Куди прямує інкубатор? <laughs>
Всім привіт! Дивіться, вийшли з дому.
Ага. Ну, це надо. Ми не домовлялися, ні.
Ну да. Я в своїй цій кофтинці ходила, зверху курточку накинула, і мама така вдягає курточку. Це ми в мене сиділи і вирішили пройтися, прогулятися в магазин. За... Мені треба м'ясо купити. А мама чекає, поки Артем перевзує машинку її.
О, не тільки перевзує, там мені масличко треба поміняти, і там багато чого треба зробити.
А, Т О, коротше, у мами.
Так що то не... Да, да, да.
Отак.
Так що так.
Як ви там поживаєте? Розповідайте, чи вимикають у вас електри... електрику, світло, воду, інтернет?
Да.
Бо так вчора нас тренернули нормально, я вам скажу.
<laughs>
У нас на добу відключили все це. Просто на добу. О восьмій ранку відключили і включили на наступний день о шостій. Ну, ми спали, просто в мене годинник на там,
Ні, у нас вмикнули <clears throat> в сімнадцять годин, але ж теж цілий день без...
ну, в сімнадцять, то ви хоч там увечері щось змогли зробити.
Ну,
Наш вечір пройшов за інтернетом. Інтернет у нас мобільний, ну так, не дуже гарний, але з'явився. І ото Артем своє щось дивився, Фегіна і Арестовича.
і Арестовича, та він на Сашка і Артем дивляться, да?
Ні, я, я, не, я не дивлюсь, мені не дуже подобається Фегін і Арестович. Арестович то монотонно, мені якось не подобається, якась неповага до людей. Так тихенько розмовляти, що треба прислухатися.
<laughs> То, ну да, да.
Ну, от, ну, я, ну як це так можна? Ну, що то під нос собі там мурличе. Ну, я розумію, що у нього там а, аля він, е, всі дівчата його хочуть.
Психолог.
Я не розумію, через що вони його хочуть, якщо чесно. Арестович, ти, якщо що, не звертай уваги, типу, ти там нормально так і віщай, але я тебе не дивлюся. <laughs> От, е, хто там ще?
Я думала, ти скажеш, але я тебе не хочу.
Ні, ну то не дивлюсь, то і не хочу.
<laughs>
Якщо б хотіла, то може б дивилася. Артем тільки навушника отак в вухо вставляє, і через п'ять-десять секунд уже.
Прислухалась. Ага.
Тобто він його не дивиться.
<laughs>
Це вчора, що о п'ятій ми почали.
Ну, ти цю, господі, длинноногу нашу, як її? Фу. Співачка.
Ну, цю О, Ольга як?
О, Полякова.
Полякова.
Полякова, як казала Арестовичу, ну, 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 вибачай, вибачай. Я завжди тебе включаю, завжди як треба заснути.
Як треба заснути.
Треба, да, да, зразу включаю і все, через п'ять хвилин вже сплю.
А ну, десь бо рука втомилася.
Через п'ять хвилин вже сплю. Тому Арестович тільки як снотворне.
Да. Ні, я не можу. А ще оцей е, інший там аналітик є такий, один він віщає постійно.
Забула, як його. Фігін, Арестович, ще один теж мені не подобається. Ну, бо він, ну, все.
Я Піонтковського дивлюсь.
О, от Піонтковський мені подобається. Теж його дивлюся. Да, подобається. Ну, і я не його конкретно одного, а інтерв'ю, коли хтось в нього бере.
Ні, ну да, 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 я теж.
Там і там, і там, зі всіма я дивлюсь.
Да.
От. Ну, все, подивилася там Машин вложик, ще когось подивилась. Та й все.
Так і я вчора теж.
Да. І за-, заснула я все одно об одинадцятій.
Саша з Кеті в дев'ять спать лягла. Ага.
Якось я долежала.
Да.
Артем набагато раніше заснув і проснувся теж набагато раніше.
Мої цілий день сплять і о дев'ятій сплять. Вже ввечері все.
Да.
Храплять один в одній комнаті, другий в другій.
Друга в другій.
Друга в другій.
Все ясно.
Да. Два храпуна.
А я дуже е, хвилювалась за рибок, що вони в мене, ну це ж компресор не працює, обігрівач не працює.
Ага.
І думаю, ну без світла та їм пофіг, а от то ще там повітря і обігрівач. Ну то що в квартирі ще тепло було.
Треба було коло батареї поставити.
То норм... Ні, у нас батареї. Ну, ти не трогала батареї?
<laughs> Ні.
От зараз повернемось, потрогаєш.
Ні, в мене гаряче.
Ну, вони просто не гаря... не, не, не льодяні.
Не холодні.
Ні, вони холодні. <laughs> Вони холодні. Я, я не можу сказати, що вони теплі.
Ні.
Артем такий сьогодні зранку, а ну, потрима, е, потрогай. Ну, в квартирі тепло дійсно. Каже, що увімкнули вже нормально обігрі...
Де?
е, цей батареї. Я так з надією, що вона зараз буде гаряча. Раз, а вона холодна. Кажу, ні.
Ні, я у вас зайшла сьогодні тут жарко.
Але тепло вдома. Ну, бо цілий день сонце в цей. І воно прогрівається. Та слава Богу. Дякую тобі.
Ага.
Дякую. <laughs> О, ми вже десь дійшли. Так, хочу взяти печінку і спробувати ще раз приготувати.
Прямо, прям, прямо гарна печінка.
І...
Ні, печінка гарна, да.
О, мама розбирається в печінки, каже, гарно.
Так, а ти що, ти хочеш просто пожарити печінку?
Та не знаю, паштет, мабуть. Смажену я точно не зможу їсти.
Ну, паштет, я тобі скажу, більш всього залежить від морковки.
Я, я вже повернулася додому, мамуля вже поїхала. А я зараз швиденько приготую курку. Давно не готувала в рукаві. І посмажу печінку у, сметан... у сметані. От там от. Ох, я хвилююся. Я просто не дуже люблю, я не люблю, ненавиджу печінку, але хочу навчитися якось її їсти. Спробую ще зі сметаною.
Гомілки посолила, пакет і в духовку. Духовка вже в мене гріється. Зараз п'ять. До шостої встигну приготувати, бо з шостої намагаюся не вмикати електрику зайву. Ну, таку сильну, як духовка, наприклад. Або пральна машина, або посудомийка. От, блін. Це коли поспішаєш. А я спробую зараз ось так її запекти. Я думаю, що так воно не буде ляпатися. Це те, чого я добиваюся пакетом, щоб не обляпувалась духовка. І більше засмажиться. Давайте спробуємо. Так, ну що ж, у мене вже смажиться печіночка. Я зняла з неї оцю плівку. Десь у Ютубі побачила, що оцей запах, який специфічний у печінки через оцю плівку. І що якщо її зняти, то цього запаху не буде. Брехня! Знімала я її довго, вона дуже складно знімалася з мого кусочка печінки. Зараз смажиться, ну може не так сильно, я вам скажу, що ну, я вже відчуваю оцей запах печінки, який я просто не переношу і через це не можу її їсти. А вона дуже корисна для гемоглобіну, ферритину, білку і заліза, коротше, для всього, що мені потрібно. І я, ну от як так, от, от чому мені не подобається цей запах? Коротше, роблю кілька варіантів. Ось бачите, у мене три порції. Зараз, ну, сподіваюсь, щось для себе оберу. Так, тут у мене цибулька. Зараз будемо перегортати вже на іншу сторону. Смажу на маслі гхі. О, боже, цей запах! Йолки-палки. Я зараз додам цибулю і потім ще й сметану її залью. Я думала, якщо б не, не буде пахнути, то не буду заливати нічим, ну, сметаною. Але так як запах є, то все ж таки ох, треба пережити, поки я її посмажу. Все ж таки сметана буде. І ще зелені туди накидаю і цибулю. Коротше, я хочу перебити запах, ви зрозуміли, да? Навіть готова їсти сметану. <laughs> Бо користь від, від печінки набагато більше, набагато більше, ніж е, е, цей вред. О, як буде вред від сметани. Фух. Як я заздрю тим людям, які люблять печінку. А це більшість людей.
А тут в мене печінка, яку я засипала содою. Через годину треба промити і потім теж смажити. Теж начебто е, буде без запаху. <laughs> Ну, спробуємо. А з цього зроблю паштет. Просто зварю е, з морквою і перекручу. І багато буде там моркви і цибулі. Ось такий в мене план. Так, ну що, додала цибульку, чесночок і зараз петрушечку. Ну, ви знаєте, запах дійсно не такий яскравий, як коли я смажила з отою плівкою. Ну, а ще зараз же ж я додала чесник, і він взагалі все перебив. Я думаю, може і сметану не додавати. Зараз я відкладу без сметани, додам ще сметану потім. Чи не треба? Слухайте, мені взагалі запаху зараз немає. Клас! Вимикаю. Мама моя дуже любить печінку, полюбляє і готує часто її, я так розумію, вдома. А, і каже, що їй треба одну хвилину з одного боку, одну хвилину з іншого підсмажити і все. Ну, типу, не треба її дуже довго смажити, бо вона буде тоді жорстка. Ну, я не довго смажила, лук навіть ще сирий, але нічого, <laughs> хай хрумтить. Так, все ж таки додам зараз сюди сметани. Хочу різні зробити варіант, щоб в мене точно не було шансу відмовитися. Так, дивіться, два варіанти вже є. Слухайте, пахне дуже смачно завдяки чеснику і зелені. Все. Я думаю, що повинно зайти мені. Але це ще не все. Ще в мене буде паштет. Зараз це буду теж смажити з морквою і цибулею, і потім... А, і масло. Коротше, все те саме, тільки плюс морква. <laughs> І без сметани. Так, ну і це вже буде в мене паштет. Там цибулька, чесник. Ой, прям це знахідка чесник. От він і перебиває, і петрушка перебиває дійсно оцей запах. І дійсно без плівки все ж таки запах не такий інтенсивний. Все, накриваю кришкою, хай трошки потомиться, хоча мені... Ні, хай ще, <laughs> хай ще поготується. Все одно я буду це потім блендером взбивати, ну, тобто жорстким він не зможе бути. Так, дивіться, все чітко готується навіть у відкритому пакеті. І вже воно готове. Дійсно, більше запеклося, мені здається. В общем, покажу вам потім. Так, ну що ж, дивіться, у нас вечеря. Зараз я собі ось сюди покладу печіночку таку.
У мене, бачите, яка вечеря? Тупо печінка і овочі, <laughs> і зелень. І таку. Ой, мені оця більше подобається зовнішній вигляд. Ну ладно, думаю, з'їм ще два таких кусочки. Артем! Трохи застила вже вона, ну нічого. Іди їсти. Цибульку. У Артема макарони, салатик, ну і теж печіночка. А курку достану пізніше, покажу вам. Побажайте мені смачного. Так, пробуємо спочатку зі сметаною. Пахне смачно. Не пахне печінкою зовсім. Вообще.
Угу. Це яка печінка?
Не видає печінкою.
Свиняча?
Ні, це теляча. А як тобі?
Вкусно?
Ти взагалі любиш печінку?
Я все люблю.
Я просто печінку не готую, тому я не знаю, чи любить він печінку.
Дай травику попробувати.
Бери. Так. Буде діло. Тепер давайте те, що без сметани. Не вистачає картопельки. <laughs>
сто грам.
Слухайте, от я тепер не знаю, чи плівка вирішує, чи чесник. Ура!
Будеш їсти печінку?
Так.
Ой, блін. А, да.
Єдине, що дуже довго знімати оцю шкурку. Ти бачив, скільки я?
Угу.
Вона так погано віддиралася. Кажуть, якщо печінка замерша і тільки починає розмерзатися, то ця плівочка краще знімається. Але вона була свіжа, я ж не хотіла її морозити. М-м. Хто знає варіанти, як знімати плівку, напишіть. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Я дуже задоволена. Всім смачного. А ось і курка. Це скоринку вже Артем з'їв. <laughs> Прикольно. Можна не зав'язувати. Бачите, вона більше засмажена така і... Та і все. <laughs> У нас вже наступний день. Вчора щось я провтикала записати кінцівку вложика. Вже стало темно, я не стала знімати більше нічого. А у нас увімкнули отоплення як скажене. Просто гарячущі батареї, гаряча вода з крана, прям дуже гаряча, давно такої не було. І при цьому, подивіться, яка погода на вулиці. Нічого не шелохнеться, тепло, жара. І <laughs> в домі всі вікна відкриті, і все одно спекотно вдома. Да, батареї прям ну, дуже гарячі. Ну, руку можна втримати, але вона дуже добре нагрівається. Я вчора ще доготувала паштет, вже зранку їла бутерброди з Артемом, дуже смачно вийшло. Ну, я намазую собі на хліб. З такого привіду я стала їсти хліб <laughs> і буду їсти, поки є паштет. Ну, коротше, клас, я задоволена. Може, така печінка попалась мені молода, типу, фіг його знає. Я просто так багато уваги приділила в цьому відео печінці, тому що для мене це дійсно дуже важливо, бо це офігенний, як це сказати, суперфуд. <laughs> О, пригадала слово. І я це знаю, і при всьому тому, наскільки він офігенний, я не могла його їсти. Я сподіваюся, що я зможу і вдруге приготувати печінку смачно і обрати саме таку, як я зможу їсти. І це стане, ну, коротше, увійде у мій раціон. А ще я зранку сьогодні стушила капусточку. Ось. Ну і зараз йду монтувати вам цей влог. Змонтую і піду гуляти. Сьогодні дуже класна погода. Мені потрібно в епіцентр, у мене закінчились таблетки для е, цієї машинки посудомийної. Е, ну і десь я прогуляюся, думаю, нормально сьогодні нагуляю свої кроки, бо вчора не гуляла. От. А з вами зустрінемось у наступному відео. Всім пока!